Сьомий тиждень. Моє тіло, викуплене, очищене кров'ю Ісуса, є храмом Святого Духа. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Перше до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. дванадцяте лютого. Місце перебування Святого Духа. Проголошення. Моє тіло, викуплене, очищене кров'ю Ісуса, є храмом Святого Духа. Відмінною ознакою особистості є здатність говорити. У день П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов із небес, він виявив себе через говоріння іншими мовами устами учнів. Дивіться Дії, другий розділ, четвертий вірш. Так він засвідчив свій прихід як особа, щоб посісти своє місце перебування на землі. Нині він є постійним особистим представником Божественної Трійці, який перебуває тут на землі. І відтоді щоразу, коли Святий Дух приходить, щоб перебувати як особа в тілі віруючого, його присутність природно виявляється через говоріння новою, надприродно дарованою мовою. Наче він каже: «Тепер ти знаєш, що я тут як особа, яка перебуває в храмі твого тіла». Тому апостол Павло пише християнам у Коринті: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого?» Перше до Коринтян шість дев'ятнадцять. Він підкреслює, що говоріння іншими мовами – це не просто короткочасне надприродне переживання, а щось набагато більше. Це Богом дарований знак того, що Святий Дух як особа оселився в тілі віруючого, зробивши його святим храмом. Ця істина покладає на кожного віруючого урочистий обов'язок зберігати своє тіло в стані святості, гідному Божому храму. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса і за дію Твого Святого Духа. Проголошую, що моє тіло, викуплене, очищене кров'ю Ісуса, є храмом Святого Духа. Амінь.